Дякую.
<laughs> Так.
<laughs>
Він якийсь лежачий, цей Хорнет.
А чого вона летить?
Зрозумів, я почув тебе, рідненька, я бачив. Є таке. Блядь! Як і я, блядь! Здалеку стріляє, це так весело. Хто? Хто? Не завалив рейдер.
Рейдер?
Хочеш піти королеву вбити? Ну, ми якраз зараз на матріарха, чи це інше? Якраз на матріарха і йдемо. Де, ви кажете, біля тренча?
Ні, ми йдемо на Бастіона.
Да, ми йдемо на бастіона.
Watch your backs, Raiders. The matriarch has been spotted near your location. Keep your wits about you if you decide to go anywhere near, and always keep a close eye on her children.
Ля-ля, побіг 100 метрів вже. Почекай нас!
<chuckles> Він хоче вбити Бастіона сам.
А.
Без вульфпаків.
Та easy. Да.
Угу.
Ну, вперед. Почекай, хоча б ми подивимось на це.
<chuckles>
<laughs> Та ви флаєр побачите. <laughs>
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 Ясно.
Точно.
Я впевнений.
Ага, ти теж взяв, да? Прикольчики.
<clears throat> Та ладно, не бійтесь мене, я мирна.
<laughs> Сонечка, don't shoot, please.
<chuckles>
Ламай, ламай.
<chuckles>
Дякую.
<chuckles>
<laughs> Лутай, лутай.
<chuckles>
Засуджую. Засуджую. Чужу працю вкрав, вважай. Є,
<clears throat> Ну що, пішли?
матріарха?
Угу.
Бать, страшно.
Угу.
Ой, щось він сюди йде.
Так.
Він якийсь лежачий, цей Хорнет.
А чого вона летить? Реально, <chuckles> що відпочиваємо?
<laughs>
<chuckles>
A matriarch by the launch towers.
Ось, здається, він заагрився на нас.
Блін. Дуже дивно, чого.
<chuckles>
Можемо ще в ту сторону теж збігати. Блін, вона йде прямо на нас. Давайте, може, якось уйдемо.
Та я вже втік. Я вже лишив вас на матріарха і втік.
<laughs>
Отакий teammate.
Пішли назад, сонечко.
Куди назад?
Я тут нікого не бачу.
Пішли назад. Шелбі, пішли назад.
Та Шелбі може йти вперед.
Ого.
<laughs>
Я рокетира бачу.
Що за звук страшний?
Це матріарх.
Клас. Дуже дружелюбно звучить.
Так він і сам дружелюбний. Ну, типу, він не вбиває нікого.
Я думала, це він привітався просто. Думаю.
О, рейдер.
А хто біля мене don't shoot каже?
Це Олеж в рацію тобі.
Ну, я ж, мабуть.
А, окей.
Все окей.
Рокетирчик рідненький, давайте не будеш мене чіпати.
Ну, матріарха, я гадаю, нема сенсу витрачати вольфпака на неї.
Ні-ні-ні.
Тоді треба, ну, тікати і.
Там щось страшне. Я туди більше не піду.
Давай, отут якраз біля неї можемо спробувати екстрактнутись. О, я почув! Чи це вона?
О.
Здалося, що почув бастіону.
А я чую, наче.
Да, стріляє наша бастія. Матріарх швидка. Да, походу він прям під нею. Ну я тоді не зможу нічого зробити з ним. Не бачу і сенсу. Да, він отут. Бастіони завалили, але не я.
Походить, нас крали бастіону.
Ой. Мені здається, треба відходити. <laughs>
Думаєш?
Думаю, так. Що, викликати цей?
Почекай там.
Чекай, чекай, давай треба. Чекай, я тільки один це забрав. Що ще пошукати?
Там ще ліпер і рокетир.
Ну вона жорстка. Рокетира хоча б його.
Ого, тут стріляє так активно по рокетиру.
Найс, рокетира завалили. Бля,
О, ця.
ще один бастіон. Біля мене прилетіло. На грі. Матріарх спавнить всіх. Ну от я ще кажу, це тоді чисто від неї відбувається. Ще один.
Да, все добре.
Точно?
Мене воно підняти. Я зараз підповзу.
Ходу по мені теж, але. Повзи, плюс.
Всі тримай. Під тобою.
Рокетир ще один десь.
Олежик, під тобою, бастіон.
A bastion cell, there by that building.
А, їбать, дякую.
О, боже. <laughs> Я злякалась.
Давайте вже валити її, ну типу, ну, чи вислухаєте мене?
Що бензин? А ви безсмертні?
Мій щит відновлюється.
Що це таке?
Я не знаю.
Що відбувається?
Це щит і все це. Зрозумів, я почув тебе, рідненька, я почув. Пішли, пішли нахер. Я пропоную йти нахер.
Та ні, тут цікаво, ти що?
<laughs> А!
Одна хвилина, пішли нахер.
Мене контузило.
Так у нас же ж там є 11 хвилин і 16.
Ні-ні-ні-ні-ні, пішли. Я викликав.
Вона майже померла, до речі.
Є таке. Блядь! Як і я, блядь! Майже помер, їбать воно здалеку стріляє, це так весело. Хто? Хто? Мене завалив рейдер.
Рейдер?
Guys, don't shoot.
Вау.
Да, щури якісь на цьому, блядь. Guys, guys. Да, якийсь щур на цьому завалив.
Бачу.
Валіть їх нахуй і виносьте мені по цьому самому.
О.
Не вбив.
Біжи, сонечко, біжи. Там ні, 80. Запишемо.
Ракети може збивати, забили. Ті ж з... Ну, як може бути з такими щурами, реально?
Він підняв. Ай. Він майже підняв сонечко.
Чекай, сонечко.
Та йо-моє.
Єва, повний.
Ну які гниди. Все, пока.
Да, виповзай нахер.
<laughs> Що я
Повзи під
А.
зроблю?
матріарха, щоб вони тебе не залутали.
Це болото, якщо що.
Та ясно, блядь, хто ще з такою поведінкою може грати? Повзи прям під неї, да. Така хуйня відбувається, і ваших матріарха заїбашили купу цих ракетірів і бастіонів. Тікають люди, а вони, ну, просто пизда.
Блін, ну реально. Довго не болото.
Нічого, два бастіон села я виніс. Блін, треба було ще ці, у мене цих поки подвійний був. Треба було ще ці рекетірські сели, це ж покласти. Hated it. What did you dislike most? PvP experience.
<clears throat>
Кемпінг. Насправді нічого страшного. Це було весело. Загалом це було весело, матріарха повалити.
Да, це було реально прикольно.
Мгм. Все як в житті.
Мені здається, їм же гірше. Уяви, наскільки хуй на душі, коли ти таке гімно, яке в тебе жахливе життя.